Ну що ж, всім привіт! Минулий урок вийшов досить великим. Я його розбив на кілька частин, тому що окрім Motion довелося торкнутися ще багатьох тем, зокрема Compose, Pre-Compose. Ми детально розглянули рендер, подивились на додаткові плагіни, подивились на шейпи базово, інтерфейс розглянули більш детально, зокрема вікно Composition, торкнулися теми expressions і багато чого іншого. Ну що ж, сьогодні продовжимо. Я відкрив вчорашній наш проект для того, щоб показати ще кілька корисних фішок, які вам однозначно знадобляться в роботі. І так, перше. Взагалі, будь-який параметр в After Effects може бути прив'язаний до іншого параметру, як ефект, так і рух. Наприклад, можна додати до слою два ефекти, наприклад, зміну кольору і зміна позиції об'єкту. І в залежності від того, який колір ми ключовими кадрами виставляємо, така й буде позиція об'єкту. Це робиться дуже просто за допомогою ось цього значка Parent Link. Parent and Link. Тобто ми прив'язуємо значення якогось одного параметру числового до значення якогось іншого параметру. Ну, давайте я створю нову композицію. Створимо її стандартною HDV. Ой, знову мені постійно HDV, HDTV. HDTV, ну, довжиною 10 секунд нехай буде. Окей. Створюємо новий слой. Ми вже знаємо, як створювати новий слой. На пустому місці клацаємо New. Створимо Solid, тобто слой залитий сплошним кольором. Ось тут ми можемо вибрати, який це буде колір, нехай буде синенький, налаштувати розмір цього нового слою, або Make Comp Size, якщо ми виставили тут якісь довільні значення, хочемо, щоб він повністю закривав все вікно композиції, Make Comp Size, і він автоматично стає під розмір вікна нашої композиції. Більш налаштувань тут немає, можемо дати якусь назву. Окей, ось у нас створився Solid, це звичайний растровий слой, повністю залитий кольором. Створимо ще один Solid. Нехай він буде в нас якимось там. А нехай буде рожевий, Бог з ним. Окей. Я його зменшу.
І давайте розглянемо прив'язку параметрів. Будемо розглядати на прикладі, нехай буде у нашого слою бекграунда змінюватися position. Натискаємо P, на другій секунді він у нас тут, а на першій секунді він у нас, наприклад, затискаю Shift і рухаю вниз ось тут. Ось, нехай буде швидше, щоб ми швидше могли бачити результат. От, він у нас закривається. І ми хочемо прив'язати ось цей рожевий слой до, не створюючи рух рожевого кольору, не створюючи ключі, прив'язати його до синього кольору. Для цього ми бачимо ось цей значок Parent мотузочки, і ми можемо прив'язати певний параметр до іншого параметру. Якщо ми прив'яжемо в даному випадку, для того, щоб прив'язати, просто витягуємо, натискаємо мишкою на цьому значку і витягується така нитка, яка нам показує, куди ми можемо прив'язати. Ми можемо прив'язувати до ефектів, тоді ми тягнемо на вікно ефектів, або до іншого слою. Ось ми хочемо прив'язати position до position. Що відбудеться? Ми бачимо, що After Effects автоматично змінив колір цих значень, що означає, що ці значення тепер прив'язані до position іншого якогось об'єкту. І автоматично змінив цифри, цифрове значення положення цього об'єкту на цифрове значення положення того об'єкту, до якого ми прив'язали. І ми бачимо, що рожевий слой рухається одночасно з синім, хоча в нього немає ніяких ключів анімації. Але це не зовсім те, що ми хотіли, тому ми робимо Ctrl-Z, відв'язуємо. Ми хочемо прив'язати зміну позиції слою без зміни його положення у просторі, без зміни оцих цифрових значень. Тому ми можемо весь слой повністю прив'язати до цього синього слою, просто перетягнувши повзунок цього слою на інше. Ми бачимо, тут з'явилося Parent and Link, і ми бачимо тут лінк, до якого слою він прив'язаний. Royal Blue прив'язаний у нас до Royal... Ой, Magenta Red прив'язаний до слою Royal Blue. І тепер він рухається одночасно з синім слоєм. Якщо ми додамо на синій слой ще якісь ключі, наприклад, він від'їжджає назад у нас, то рожевий слой, як бачите, він наглухо прив'язаний до цього слою і рухається разом з ним. Позиція слою зберігається в той момент таймлайну, де ви робили прив'язку. Тобто, якщо я виставлю на одну секунду і зроблю прив'язку слою до слою, то при зворотньому руху він буде прив'язаний в цій позиції рожевий слой до синього слою. Якщо я відміню і прив'яжу його, як ми вже бачили на початку, слой до слою, то він буде рухатись наверх разом з синім слоєм, тому що прив'язка запам'ятовує параметри рожевого слою в даному випадку в той момент, коли ми робили прив'язку. Це також треба враховувати. Прив'язувати можна будь-які числові значення, наприклад, rotation цього слою ми можемо прив'язати до position. Ми бачимо, Він змінився. Але він не рухається. Чому так відбувається? Тому що позиція у нас має дві числові складові. Позиція, ось вісь X і вісь Y, а rotation лише одну числову складову, тобто значення повороту в градусах. Тому прив'язка відбувається ось так. Він на якесь число рухається. Це число, як ми можемо побачити, це різниця між Y і X в даному випадку. Але рух не відбувається. Для того, щоб прив'язати якесь значення з одним числом до якогось іншого числа, нам треба просто position, натиснути на ньому правою клавішою миші на Positions, і є у нас тут пункт Separate Dimensions, від'єднати. Тобто тепер у нас позиція від'єднана одна від одного, ми можемо незалежно змінювати позицію X і позицію Y цього об'єкту. І тепер ми можемо прив'язати rotation до будь-якого значення. Ось у нас позиція змінюється по Y, прив'язуємо і бачимо, що наш рожевий слой крутиться в залежності від позиції синього об'єкту. Тому що тепер у нас одне число, одне значення, яке складається з одного числа, прив'язане до іншого значення, яке складається з одного числа. І якщо ми будемо в синій квадратик рухати, ми бачимо, що ми його рухаємо. Лише по осі Y це впливає, тому що ми прив'язали rotation до position по осі Y. Ми бачимо, що наш квадрат обертає, ой, наш рожевий прямокутник обертається в залежності від позиції синього прямокутника по осі Y. Ось такий є дуже зручний метод прив'язки. Прив'язувати, ще раз кажу, можна що завгодно до чого завгодно в After Effects. Тут можна одразу торкнутися іншої теми, яку я згадував минулого разу, це анімація без ключів, Expressions. Справді, Expressions стосується не тільки анімації, а саме за рахунок expressions, спрощеної мови програмування, After Effects створює ось ці прив'язки в тому числі. Як це виглядає? Якщо ми натиснемо на стрілочці біля rotation, який в нас прив'язаний до позиції Y, у нас відкриється expression, власне. І ми можемо побачити тут щось написано. Що ж тут написано? Нічого насправді складного. This comp. Тобто дія відбувається у цій композиції, де? Ось у нас в композиції comp1. Layer, слой. Який слой? Той слой, на якому написано expression. Далі в дужечках написано, до чого він прив'язаний. Він прив'язаний до Royal Blue Solid 1. Він прив'язаний до синього слою. Далі.
Яка саме прив'язка відбувається? Transform, тобто зміна, Y position. Expression написаний на rotation рожевого слою. І в цьому expressions в даному випадку написано саме те, що в цій композиції цей рожевий слой Royal прив'язаний до слою Royal Blue. Ось, власне. Який саме параметр? Rotation, тому що вираз написаний в expressions в розділі Rotation, прив'язаний до зміни трансформації позиції Y всього синього слою. Здавалося б, дуже складно щось написано, але бачимо, що ні. Тобто After Effects Expressions прив'язує слой до слою. Я от, наприклад, можу зробити Transform Y Position для того, щоб він, рожевий квадрат, мені, наприклад, не подобається, що він дуже швидко обертається. Я можу дописати Transform поділено на 25. Тобто, і ми бачимо, що він тепер обертається набагато повільніше, тому що я просто оце значення, яке задав прив'язки rotation до positions, зробив 25 разів менше, ніж числове значення позиції Y. І воно тепер обертається повільніше. Якщо тут просто допишу помножити на 5, то він буде обертатися ще швидше, тому що зміну цього числового значення Y він помножив ще в 5 разів. Ось таким нехитрим чином ми з вами підібралися до теми Expressions. Добре, давайте видалимо цей слой. Давайте. До речі, ці соліди, які ви створюєте, для них з'являється окрема папка у вікні Project, яка так і називається Solids. І от ми бачимо всі Solids. Тому, якщо вам ще треба раз десь використати якийсь Solid, не обов'язково створювати його наново, просто можна відкрити папку Solid і перетягнути той самий Solid. Давайте ще розглянемо кілька швиденько прикладів корисного використання expressions. Я змінюю позицію, так? Змінюю позицію. Я хочу, щоб цей слой постійно, давайте F9, постійно приходив наверх і опускався на низ назад. Як це можна зробити? Можна, звісно, просто взяти ці ключі Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-V і таким чином, скопіювавши ключі, здобути оцю анімацію руху туди і назад. А можна це зробити за допомогою expressions. Як саме? На цьому секундомірі, який ми використовуємо для створення ключових кадрів, натискаємо з затиснутою клавішу Alt лівою кнопкою миші. І в нас з'являється expression, прив'язаний до цього параметру. Зараз він у нас просто transform position, тобто ми нікуди нічого не прив'язували, ніяких параметрів не задавали, він просто пише, що у нас відбувається в position зміна позиції. Окей.
І якщо ми натиснемо на ось цю стрілочку, у нас з'являється зроблений вже Adobe набір готових пресетів якихось expressions. Ми можемо на основі них, щоб не писати з нуля, дописувати свої expressions. Що стосовно руху, rotation і так далі, для того, щоб не копіювати ключі в даному випадку, ми хочемо, щоб у нас був постійно зациклений рух. Для цього є expressions, які використовуються найчастіше. Loop and cycle. Loop out. Якщо я виберу цей expression, що в нас відбудеться? Ми бачимо, кожний раз ключів немає, але анімація відбувається. Наш рух починається заново. Тобто він дублює оці ключі, початок, кінець. Але в цей же момент сюди ж він дублює знову початок, і тому він скидається на 0. Cycle – циклічна анімація. Якщо ми замінимо cycle на вираз ping-pong, ping-pong, тобто так, як ми граємо в настільний теніс, то хопа, ми отримали те, що ми хотіли, не копіювавши ніяких ключів, не роблячи ніяких змін. Наш слой рухається туди-назад без ключів тільки завдяки цьому expression. Loop out, ping-pong туди-сюди, number keyframes 0. Тобто в той самий секунду, коли закінчиться анімація, починається рух назад. Ще раз кажу, що тема безкінечна, але от базу, наприклад, я вам вже сказав. Хоча б ці два expressions property loop in, loop out бажано запам'ятати. А далі ми зараз торкатися не будемо, тому що це може стати просто темою окремої навіть не уроку, а глави з уроків. Забув ще один expression, який ви точно будете використовувати в своїй діяльності. Це expression довільного руху, wiggle, коливання якогось параметру, позиції. Так, натиснемо P, Position, натиснемо Alt миша, щоб активувати expression, і напишемо wiggle. Бачите, нам одразу After Effects підказує, як може виглядати вираз для wiggle. Wiggle, ставимо дужечку і пишемо тут значення, наприклад, 1 100. Ми бачимо, що наша кулька почала робити хаотичний рух у просторі.
Wiggle один раз на секунду вона зміщується в довільному порядку максимум на 100 пікселів. Якщо ми тут поставимо, наприклад, 1000, то один раз на секунду наша кулька буде зміщуватись на 1000 пікселів по осі Y і по осі X, виписуючи ось такі от кульбіти. Зрозуміло, що якщо ми поставимо тут більше число, то вона буде робити, наприклад, 10 коливань на секунду, і рух буде ось такий більш хаотичний. Вираз expression wiggle, якщо ви будете обробляти якісь елементи в After Effects і не хочете робити їм рух задавати, а просто вам треба, щоб, наприклад, пелюстка квітки або хмаринка в небі повільно float, повільно <laughs> floating, повільно плавала у просторі, ви можете задати і такий wiggle, можна задавати значення менше одного. Для цього ми пишемо, наприклад, 0, крапка ставимо, не кому, а крапку 0, 2, наприклад. І вона буде дуже повільно, власне, плавати в нашому просторі, тому що вона робить 0,2 повних рухи за секунду. Тобто один повний рух вона робить у нас за 5 секунд. Добре, це розглянули. Давайте ще поговоримо про заміну слою. Просто на цьому прикладі покажу. Минулого разу ми створювали анімацію. Ось цю анімацію Flower 2 ми створили. Квітка розпускається. І до того в мене було створено вже перед уроком ось ця анімація, така сама, яку я робив до уроку. Тут у нас є теж своя композиція, прекомпозичена квітка, Cotton 7. Ось ця композиція, власне. Якщо Source Name вімкнемо, побачимо. В новій анімації ми створювали нову прекомпозицію Cotton Pre. Мені в даному випадку подобається, наприклад, анімація, яку створив вперше, більше. Як мені замінити цей слой на той слой? Все дуже просто. Вибираємо інший слой, затискаємо клавішу Alt і перетягуємо інший слой на той слой, який ми хочемо замінити. Відпускаємо мишку. Все. Ми тільки що замінили слой Cotton 7 Comp 1 на Cotton Pre.
Можемо замінити на будь-який інший слой, наприклад, на Solid. Затискаємо Alt, перетягуємо. Хопа! Наша вся композиція помінялася в даному випадку на рожевий Solid. В цій композиції навіть зберіглися positions, ключі, які ми анімували. Таким чином, ви легко можете замінювати один слой в своєму арті, який анімували вже, на інший, або один прекомпоз на інший. Візьмемо іншу ситуацію. Якщо ми, наприклад, хочемо змінити щось всередині прекомпозу. Ну, наприклад, залишилися ці кола. Я, наприклад, хочу, щоб ці кола знизу зникали до того, як з'являються ці зверху. Як це зробити? Я дублюю на панелі таймлайну наші кола, Circles, Circles, так? Змінимо на Layer Name. Для того, щоб перевернути кола, натискаю на них правою клавішею миші, і тут є дуже корисна вкладка Transform. Ми можемо Reset Transform, змінювати, ресетнути Position, Rotation, а можемо також перевертати їх саме тут, обертати їх, відображати зеркально по вертикалі і горизонталі. Flip Horizontal, вони в нас перевернулися зеркально горизонтально. Ctrl-Z я роблю, тому що я хочу Transform Flip Vertical. І вони в нас стали знизу те, що я і хотів. Це також дуже часто використовуємо функція, тому я її показую. Значить, натискаємо правою клавішею миші Transform, Flip Horizontal, Flip Vertical. Дуже часто використовуємо функція, раджу запам'ятати. До речі, тут ще є такий пункт, який називається. Ось якщо тут є такий пункт, який називається Fit to Comp, Ctrl-Alt-F, Fit to Comp Width і Fit to Comp Height. Що це таке? Якщо ми, наприклад, я випадково там змінив параметри цієї, розмір, верніше, цієї, значить, композиції. І тепер, щоб руками не налаштовувати, не підводити її до ширини, висоти і так далі, я можу просто зробити Fit to Comp цього слою. Для цього є гарячі клавіші Ctrl-Alt-F. І він повністю відновився до розмірів нашої композиції. Давайте я покажу ось цей слой, наприклад. Він у нас по... Зробимо його соло і фон. Він у нас, його співвідношення сторін не співпадає з співвідношенням сторін композиції. Якщо я натисну, виберу цей слой, натисну Ctrl-Alt-Shift-H, по ширині він підійшов. Ctrl-Alt-Shift-G, він ідеально тепер підійшов по висоті. Якщо я хочу, щоб він підійшов повністю під розмір композиції, натискаю Ctrl-Alt-G.
F. І ви бачите, він його, After Effects його сплюснув, але зробив так, щоб межі цього слою ідеально співпадали з межами композиції. Таким чином, наприклад, намалювавши якийсь кружечок, ми можемо дуже легко зробити маску і ще що-небудь. Дуже зручна функція, також раджу запам'ятати. Повернемося до наших кіл. Значить, робимо, я продублював їх, Transform, відобразив їх по вертикалі. Тепер я хочу, щоб вони зникали, коли з'являється наше друге коло. Так? Тобто, щоб вони не одночасно з'являлися, а одні зникли, а інші з'явилися. Як це зробити? Для цього нам треба перевернути анімацію. Анімація в нас знаходиться всередині композиції Circles. Тобто всі ключі анімації в нас знаходяться ось тут. Ми анімували самі слої. У прекомпозі нашому ніяких ключів анімації немає. Тому ми можемо просто зробити реверс часу. Як це зробити? Знову ж таки, натискаємо правою клавішею мишки, бачимо, у нас випливаюче меню і є пункт Time. Можемо просто натиснути Ctrl-Alt-R, Time Reverse Layer. Хопа, все. Ця композиція в нас обернена по часу. От вони зникають, а верхні з'являються. Ми зараз з вами те, що зробили, це продублювали слой, фліпнули його, відзеркалили і зробили зворотній час від оригінального слою. І отримали, майже нічого не роблячи, прикольний ефект, який можемо використовувати. Якщо ви помітили, з часом у нас є ще декілька налаштувань, вони також дуже часто використовуються, можете повивчати їх. Розтягнення часу, freeze frame, це зрозуміло, заморозити кадр, freeze on last frame, заморозити останній кадр цього слою. І Enable Time Stretch, якщо ми натиснемо, ми можемо змінювати довжину цього слою, всього слою, не точок ключових, а саме всього слою, або в даному випадку всієї композиції 10-секундної, до якогось параметру. Ну, тобто, наприклад, там 50. Вона буде вдвічі коротшою. Або по часу 5:00, так? 5 секунд рівно, 49,8. Це відсоток від оригінальної швидкості. Як бачимо, у After Effects зворотня логіка до врахування стретчу до багатьох монтажних програм. Якщо ми хочемо пришвидшити якийсь кадр, ми не збільшуємо відсоток, на який ми хочемо пришвидшити, а ми вказуємо той відсоток, на який ми ділимо швидкість.
Тобто, якби ми захотіли пришвидшити, наприклад, в Premiere або в Final Cut в 400 разів, ми б вбили б тут 400, і він був би не швидкість не 100, а 400. В After Effects навпаки, якщо ми виб'ємо 400, він буде в 4 рази довше. Щоб зробити його в 4 рази коротше від оригінальної швидкості, тобто в 4 рази швидше, ми маємо натиснути 25. 25% від оригінального. І він став в 4 рази швидше. Або ще є дуже зручна функція Ctrl-Alt-R. Натискаємо. Ой, це зміна часу. Ctrl-Alt-T. Time Remap. Саме ми можемо зробити, натиснувши правою кнопкою Time Enable Time Remapping. У нас з'являються ключові кадри нашого часу. І ми можемо його змінювати. Наприклад, у нас анімація починається ось тут, власне, так? Ну, тут це не дуже видно, звісно, тому що ключовий кадр в іншому місці. Ну, якщо ми поставимо тут ключовий кадр часу. 3 секунди 22 мілісекунди – це коли почався наш рух. Так? А ми хочемо, щоб він починався тут. Не перероблюючи всі ключі всередині цієї композиції анімації, ми просто ось цей ключовий кадр на 3:22 перетягуємо. І він таким чином After Effects розтягує оцей проміжок з 3:22. Бачите, він показує індикатор. Хоча повзунок у нас на 7,5 секундах. Він просто цей час розтягнув, а час після ключа зжав. І тепер у нас анімація відбувається набагато швидше. Таким чином ми можемо робити Time Remapping в After Effects. Пересунули сюди, і у нас 3 секунди змістилися на таймлайні, і анімація стала набагато довшою. Теж дуже корисна функція Time Remapping, раджу запам'ятати. Поїхали. Якщо ми хочемо використати цей слой ще раз, наприклад, змістивши якісь об'єкти на початок. Давайте ми його продублюємо. Ctrl-D. Так. Якщо я піду просто відкрию композицію Circles і почну робити тут якісь зміни, то вони будуть робитися в прекомпозі Circles і тут, і тут. Тобто, якщо я хочу, щоб одні кола з'являлись раніше, інші пізніше, і я захочу, наприклад, пересунути ось ці всі слої на початок, то вони посунуться і в Circles, і в Circles, бо це одна й та сама прекомпоз, ми бачимо. Для того, щоб продублювати всю композицію, включаючи всі параметри всередині неї, ми маємо дублювати її не тут, не на таймлайні, а у вікні Project. От якщо тут ось ця композиція Circles, я натисну Ctrl-D, створюється композиція Circles 2.
І це вже окрема, незалежна від Circles композиція. Давайте я затисну Alt, виберу композицію, яку хочу замінити, затисну Alt, перетягну її. Ми бачимо Circles і Circles 2. І це в нас різні композиції. Тепер, якщо я в Circles 2 буду робити будь-які зміни, Circles 1, ось, бачите, вони навіть відкриваються, різні композиції. Circles 2, Circles 1. Circles 1 ніяких змін не відбувається, бо це абсолютно дві різні прекомпози. Він з After Effects створив копію. І ми бачимо. Тому, ой, цікава карта. Тому будьте уважні, будь ласка. Якщо ви хочете продублювати композицію тут, то майте на увазі, що ви зможете змінювати параметри лише композиції тут, а не всередині, бо це одна й та сама композиція. Якщо ви хочете створити дублікат композиції, щоб робити інші зміни всередині, ми робимо дублікат Ctrl-D в вкладці Project. Це здається дуже просто, але насправді на цьому багато хто попадається на першому етапі. Я особисто також попадався і перероблював через це дуже багато анімацій колись. Їдемо далі.